Друзі, доброго дня. Я зараз в селі Косенівка. Це двадцять п'ять кілометрів від Умані. Село невеличке. Розкажу чуть в кінці, що тут така інфраструктура. Їхав через село, побудований новий парк на ставку, так дуже цікаво, дорожки, скамеєчки, всі діла. Село асфальтоване, але тут вулиця, ось ми заїхали. Буквально за поворотом отака дорога, брусчаточка. Е, в городі йде річка, яка переходить в ставок здоровий. Е, рибу, кажуть, ну, можна ловити, там якихось триста гривень, кажуть, в рік дають і без проблем дозволяють людям ловити. Місце таке дуже гарне, хату покажу щас. Старенька, але не страшна, не вбита. Загальна ділянка шістдесят соток. Кажуть хлопці, що все приватизовано, але треба перевіряти. Газа немає в селі. Таке подвір'я, зараз обійдемо кругом хати, покажу вам, зайдемо в хату. Подивимося на двірні споруди. І підемо до цієї річечки, там так доволі гарно. Трошки заросло, але якщо розчистити, заборчик отакий, покрасити, ще буде стояти. Будинок глиняний, чимось обштукатурений. Не знаю чим, хлопці теж не знають. По сусідству з однієї сторони живе жінка, навпроти вчитель фізкультури, а тут ніхто не живе вже років десять. Ну, город обробляють, ну, хата отак занепала. Воровства нема наче в селі, кажуть, стоїть, все, хата два роки вже стоїть. Ніхто нічого не вкрав поки що. Ну, сама хатка, я ж кажу, глиняна, але достатньо жива за дві тисячі. Як для дачі даже мені понравилось, одне, що газу немає. Це так панорама. Там трошки видно ставка і вон річка. Ну я зараз туди ще сходжу. Там туалет сільський, звичайний.
І город. А це що за построєчка, бо я не. А, це хлів. Хлів отакий. В криниці вода є, я дивився, ну, ну два роки вже ніхто не користувався, то відповідно треба чистити, але кажуть, вода була питєва, все нормально. Весна зараз так приємно в селі, все розцвітає. Пташечки співають. Так, що тут у нас? Криша желізна. Чи жесть, чи як я не знаю, називається. Так, показую хатинку вам. Коридор. Така перша кімнатка. Меблі всі залишаються, все, що тут є. Ну, сказали, фотографії там позабирають, таке всяке. Бо я, як ви знаєте, питаю під дачу, для мене це, скажем, хорошо, коли щось залишиться, бо дача і коли там немає де прилягти після важкого робочого дня, <laughs> самі розумієте. Так, груба робоча. Світло заведене, каже, навіть платимо, щоб не відключили. Це тут отак грубка, я так поняв, отсюда дрова закидаються, там лежанка. Тут кухня має бути. Газу немає, самі розумієте. Це двері в наступну кімнату, вони закриті, ми зараз обійдемо. Ну, кришу, кому цікаво, треба буде перевіряти. Взагалі кажуть, що нормально все там. Так, і друга кімната, тут де бабушка жила чи мама.
Стеля нормальна. Поли не питав, но бачу, що глиняні, застелені лінолеумом. Також тут груба робоча. Лежанка тут за грубою. Вон ті двері видно, що з кухні. Погано знімати, телефон не захвачує так, як треба, не можна показати, так як очима видно. Таке непогано, чесно, газу нема, погано. Це, це літня кухня така. Трошки є тут металу, сказали, все винесуть. Все, що не треба, все, що скажете, все заберемо, що треба, все оставимо. Е, город хлопці засівають самі. Каже, якщо вам, допустим, під дачу багато, без проблем, говоріть нам. Е, ми засіємо, щось вам дамо. Людей в селі повно, які сіють. Скільки треба, собі посадив, остальне людям дав і не знаю, чи заробите, але як мінімум воно не заросте. Ніколи. Це тут теж хлів для тваринок якихось. Тут теж якийсь вольєрчик для курей може. Город. Так, ну і все, зараз включусь на ставку. Для мене багато хто пише, що це погано ставок, комарі, ще хтось. Я вам чесно скажу, я живу в Умані.
Е, біля ставка здорового, Осташівський став називається, ну, в дев'ятиповерховому будинку. Ніколи в житті ніяких комарів у нас не було такої проблеми. Е, дедушка з бабушкою мої живуть також все життя біля ставка, прямо так, ще ближче, ніж тут. Точно так само ніколи ми не знали ніякої проблеми, ніяких комарів. Щоб там, я знаю, да, коли приїдеш там на річку, десь на Буг ми їздимо, да, там комарі заїдають. Не знаю, у нас ну, взагалі, ну я ж кажу, такої, якби, ну, допустим, якби ми з такою проблемою стикалися, то ми б е, дачу біля ставка не шукали б, напевно, але так як так як ми такої проблеми не знаємо, то. Хоча я розумію, да, напевно, багато залежить від місця. Десь є комарі, десь нема. У нас їх не було ніколи. Так, от тут напротив е, цього, цього будиночка трошечки підзаросше, ви бачите. А я вам зараз покажу ось від сусідів, тут, де ніхто не живе. Тут у них чистіше. <coughs> В селі розкажу, школа, е, хлопці кажуть, хороша. В школі садочок. Е, Теж це все працює. Медпункт працює. Е, За церкву не спитав, але думаю, повинна бути у нас майже в кожному селі є. <coughs> Є парк. Гарний, я його не роздивлявся, просто так проїжджав біля нього, подивився, думаю, нічого себе, що це тут таке настроєно, красиве. Роботи немає, самі розумієте. Ніяких теплиць, ніяких фермів. Ось така річечка. Коротше, кажуть вони, що це річка між двома ставками, але вона також в оренді. Ну, ловити дозволяють. Там, я не думаю, що в рік дати триста гривень це проблема. Для того, щоб вийти собі на городі вечором і закинути вудку і посидіти. Отакий вигляд знизу. Так, ну так наче все. Мені сподобалось. І ціна, і місце, і земля, хата, звісно, під вопросом, але вона жива, вона не, не каже, що вона засипатися хоче. Газа в селі немає, вода в криниці.